Так. Ага. Насіння чорне, аж повідставало воно.
Ну, оце треба насобирати на посадку.
Та що, думаєш, воно ростиме?
А як же?
Це якийсь гібрид, напевно, як він виросте.
Що це гібрид?
Да, виросте дичка. Та давай пробуй, що ти його сидиш, дивишся на нього.
А то ми, а то ми садили не гібрид.
Я знаю, що я садила.
Давай я так поріжу.
Та пробуй, як попробуєш, так і буде, господь.
То я ж тобі вперед дав.
Ні, собі вперед.
Да?
Да. Я собі тоді візьму.
А я тобі не дав.
Та, да.
О! Де, ай, ай.
А, та геть та. Він хоч холодний.
А холодний.
У погрібі скільки він пролежав? 2 дня.
Холодний.
Да.
Бабо, поганий, не їж. Ой, геть не солодкий.
<laughs> А, так, хорошо, дід, не буду.
Так що можеш не переживати, не їж. Ох, а діду якраз піде такий.
Яке чудо кавунове. А мені той на кілограм був менший і солодший наче був. А Альона каже, що цей солодкий сильно. Ой, ну хороший кавуни. Давай, дід, тепер шашлики. Щось він так медленно, медленно твій дід. <laughs> Він наче на завтра хоче їх.
Не гайдай, туди очі тоді загоюються.
Нічого страшного. А ми всі ждемо шашликів, а дід бігає щось по дворі. Десь і заховався вже.
Холодок пішов.
В холодок пішов. Так жарко. Але ж тучі мимо йдуть. Десь дощі, мабуть, у людей йдуть, да? Бо щось раз десь туча пройшло, це ще одна мимо, <laughs> десь всі. Куди вони йдуть? І чого вони нас минають? Без поняття. А ми на природі. Да, Альона?
Угу.
На природі, воно дід уже дрова наготовив. Щас розтопимо, буде тепліше нам. І будемо. Та вже діда поздравляли, поздравляли, да хай дає вже щось погризти. <laughs> То його тільки поздравлялись.
Ти мені не кажеш.
Кого?
Чого ти мені не кажеш? Що?
Що тобі не кажеш?
Хто мене там що поздравляв?
Та цілий день тільки й поздравляють тебе.
Ну, то ти ж відписуй там.
Ні, ти дзвонять же ж тобі цілий день.
О, за своїх каже.
А, мені свої.
Да, твої. О. А чого ти роздітий? Це так нехорошо.
Тут жарко, йомаю, що ж.
Дід голий, дід голий виставив кістки свої, а ми повинні дивитися.
То я ж должен так кістки погріть хоч трохи.
Ми що? <laughs> Стой, дідова. А, да.
Кість. Не нравляться кістки.
Хороший петух жирним не буває.
О, це хоч одне щось класне те почув.
Да? То ти так думаєш?
Да, да.
А я так не думаю.
А я знаю.
Мені треба, щоб петух був хороший, щоб з нього холодець можна зварити хороший.
Та. Хіба ж ми за холодець балакаємо?
Та да, а що, за діда буду балакати за старого?
Да.
Та ну, я лучше про холодець.
Ти й молодого не хочеш, не тільки старого.
Що ти мелиш, дід? <laughs> Ти вже старий, ще й мелиш таке.
А ти що? Мелиш? При чому тут мелиш?
Смішний ти, дід. Смішний ти, дід. Я хотіла холодець зварити, а тоді думаю, така жара, і в холодильнику даже то розмерзнеться, то замерзнеться, непонятно що.
Мгм.
Та, думаю, холодець буде на пізніше тепер.
Ох.
Який у нас то свято там буде ще? Ото й буде холодець тоді.
На Новий рок.
А зараз і хватить і шашлика. Його як наїсися, то ще й на другий день їсти не хочеться. Ох, дід уже. Ох, і біга, біга, положить качанів на розпалку. Пішов спічки шукати. Ну він не готовився, наче взагалі. Надо ж було готуватися до цього дня. О, не спішу, я ж засну, поки ти щось тут будеш угощать. Щас піду ще й тортика в твого з'їм, та взнаєш тоді. Та й взнаєш тоді, як бігать. Ох і кавун. Ну ми вже половину з'їли, вже я більше не хочу. Так, а цей куди діти? Десь в холодне його заховати.
Холодій.
Та холодильник. Ну да, там треба ті шашлики витягти вже. Якщо вони ще хороші, то <laughs> в холодильник. Ну я його гляділа, я туди ложила й бутильки з льодом, щоб він не вихолонював, як світла не було, то від мене там бутилки з льодом лежать. Так що там холодно. Ну, шашлик буде хороший. Ой, хороший. Ти вже знайшов, що хотів. Ой, господи, боже мой. Думаю, де він дівся? А він трубку набиває табаком.
Міра.
Табаком. <laughs> Ох, і дід, кому що, ви ж шашлики, а я, каже, дим попускаю. Да, дід, чого ти мовчиш?
Та я не знаю, що ти казати.
Як так, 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 як питає, як ото не знаю що.
Що, не горить?
Я ж не знаю. Е-е. Що ти від мене хочеш?
А. Ну чого вже в тебе? Що в тебе вже хотіть можна?
Тобі шутками, прибаутками.
Угу.
Тобі не нравиться.
Давай дим пускай вже.
Ось опустив щось.
О, уже дим дід пустив, так що діло буде. Діло пахне часником, шашликом.
Да, керосином.
<laughs> Так, і чого воно на мене димить, твій дим?
А, то
Так, махай його в другу сторону.
вітер крутиться, бач?
Хай не крутиться в мене під ногами. Так, що ти туди ще наложуєш? Фу, щоб більше диміло, да?
Ну да.
Так, треба тікати, Альона, пішли отсюди, бо це дід такий.
Щас. От.
Оце дід затопив. Треба тікати.
Ага.
Ох, бо дим. Не дим, а вогонь аж на мене йде, телефон уже гарячий. Треба тікати.
Ото тікає.
Все. Ох і дід. Викурив мене звідси. Ох, дід. Я почула, на запах прибігла.
Гей.
Ох, ще й красиво й получилося. Та ти шо? Дід. <laughs> Ай, де які вони ще й гарні такі.
А пахне.
Да, а чого ти дим не махаєш?
А він і так іде махає.
Іде хорошо, диви, да.
Да, не надо махати.
Оце щоб цим димком ще. О.
Воно, то воно ж на димку.
О, дід, о, дід, нінче муха, цокотуха іменинниця.
Що ж ти? Фруктові, фруктові дерева. Там що хоч є.
Да. Та куди дід сидить, балдеє.
І шовковиця, і яблуня, і вишня, і ота даже, як її, йошка,
А, черешня. <laughs> Ой, дід, оце напахтив.
гілки, і кукурузяні качани, там що хоч, запахи, всі запахи природи.
Да. Та я ж чую вже далеко його чуть.
Ну.
Та ти що, а дим вообще валить. І жар який гарний воно. Та ти що, дід?
А? Що?
Красота яка в тебе, да. Да, дід, молодець, дід. Зараз буде угощать. Кого будеш угощать?
Тебе залюлю то.
І все?
А більше нема кого ніхто.
Нема. Та ти всіх запрошуй. Хоч і нема кого. Кажи, всіх запрошую, ставте лайки і приходьте.
То ти каже, я ж не в телефон.
Дід. Ні, ну ти ж тут і главний.
Я вгощать тільки буду.
Отож і запрошуй, що приходьте. У мене стільки шашликів тут. І такі хороші, смачнющі. Отак надо, дід.
Ай, то запрошую, запрошую.
Да ти сидиш мовчиш геть.
Я зайнятий, так?
Да, я й бачу, що ти зайнятий.
А?
Та куди така краса, боже.
І так, і крилишка,
Ах. <laughs> І свинятина.
і свинятина.
Да. На, ти туди дмеш.
Та задув що.
А, та ти що, така красота. Тільки на відео знімати, да, дід.
Ну, то й знімай.
Молодець, дід.
Учись, поки я живий.
Я м'яса купила гарного, а ти гарно зробив.
Ну, то ти. Ти ж в мене спеціаліст по м'ясу.
Та й гарно посмакуємо. <laughs> Та й гарно посмакуємо. За дідове здоров'я. Хай ще стільки проживе, як прожив.
Ого, ти чо?
Не хочеш?
Хоч щоб я.
<laughs> Ти мумію притворився.
Да.
Нічого, буде мумія тут нам шашлики жарить. Я й так тебе не хочу показувати, бо скажуть, і здіваюся над чоловіком.
Ні. Чого?
Та ти такий худий щось, фігурний такий.
Ти. Ну, так який є.
Та ну,
Є ще худіші. Та,
та дід. Та дід.
та що?
<laughs>
Я дієту соблюдаю.
Да, яку?
Да.
Кремльовську чи яку?
Да, що ж я не їм, їм. Просто порода така.
Да, ой Боже. З твоїми дієтами.
Гонча, гонча така, понятно.
Да.
Що тільки вибігай. Да, да, якби я.
Охотнича гонча, да?
Гонча собака, вона ж не була жирна.
Да.
Чи там кіт якийсь.
Да, діда.
Ну,
Так, воно ще ж довго ждать його це.
ну ще минут 10 хай.
Да. Ну, хай гарно настоїться, я не спішу.
Да, щоб. Ну да, щоб, а як же.
Я не спішу, хай воно гарно.
Оці ось раніше вони трошки, да, тут пізніше.
Да. Ну, все одно гарненько давай запікай їх.
Ну, щоб і не згоріло.
Ну, щоб не згоріло, ну, щоб корочка була.
Корочка.
Да.
Чорненька чи риженька?
Ні, красиво, красиво.
Хорошо, буде ти з корочкою.
Так.
А може з ікорочкою?
<laughs> Помахай привіт усім.
Приходьте на шашлик.
Да.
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 Дід буде вгощати усіх, хто прийде.
Ох, і дід у нас. <laughs> Якби ж він голий не сидів. Чого ти голий сидиш?
То жарко ж, який, що тобі голий, нормальний дід. Що тобі?
Голий дід сидить.
А, ну то отак, я діти.
Отак, да. Я ж підняла, щоб не видно було. Бо я стісняюся за тебе.
Чого?
Не знаю, бо ти голий.
А, понятно.
Ах і дід.
Понятно. Ось кепеля свого надію. Так.
Та ні, дід, та то ні, лучше не надо.
Щоб сонячний удар не.
Не надо показувати. Уже сонце воно і так пішло назад.
Що, щоб мозгів нема, да?
Вже цього 5 вечора. Якраз до 6 і повечеряємо.
Буде готово.
А, так, ну хорошо, дід, давай.
Дай.
Всім смачного.